Мене Макадзеба, спасибо, мене обидно. Викинув Яськине приглашення. Ой, роздули, блядь. Правильно зробив, на хер хер мені надо. Тягай домой. Що то за цветы вы стояли так долго? Ой. Видите, красное. Это жгуты натерли. Сегодня с жгутами. Макадзеба, спасибо, что вы вступили в наш фан-клуб. Ага, чисто то орден от президента. Чисто то орден от президента. Викинув мусорку. Начинають. Як роздують, як роздують, як рознесуть. Чорті що, доброго тихого вечора, Руслан. Ой, викинув мусорку, ой-ой-ой. Ой, викинув. Як некрасиво, яка б Яська не була, взяв, викинув її приглашення. Аби ото піздіти, да. Правильно, Маканцеба. Добрий вечір, Велика. Привет, доброго вечора. Прям буду хранить в тумбочке. Не начинайте. О, с майонезом бы. О, можно было, знаете, что его оставить и нассать на него. <laughs> На желание. На желание с кем-то сыграть, если я проиграю, обсираю <laughs> приглашение в Телеграм. <laughs> О, вот надо было сделать лучше. <laughs> Не догадався. Сразу не догадався. Надо было так и сделать. Ой, ребятки, котлетки налепить сейчас надо. А. А. Отправить Яське Томасу. Томасу в туалет. Томас присів на листочок, блядь. Ой, Коля крутить став, слава Богу. Мы с тобой гуляли. Таке вже роздули. Роксолана, спасибо. Іди спасай кухню. Ой, так мені оце масаж зробив. Розслабляючий.
Ой. Не знаю, Жека пише. А я знаю, Жека. Ти. Ти. Ти мені масаж, я тобі мурнет, якщо чесно. Ой, блядь. Хочешь себя развеселить, сделай это сам, блядь. О, захожу, ты вечно уставший, крика. Ну так що ти хочеш? Щоб я ходив на бокс, шлявся по магазинам, був не уставший. Жека задумався. Надо соглашаться, думаю. А що робити? Думай, не думай, на тому світі все згниє, Жека. Спокойся. Черви питати не будуть. Черви не будуть питати, робили тобі мурнет чи не робили. Ох. Да, і бокси, машини, і ще й думать, куди приглашення. Та вже, та де все стоїть ще? Все стоїть ще? Ну, мало ли. Ой. Це будуть гавкати за це приглашення день і ніч, блядь. А, банан стоїть, я понял. Добрый вечер, боксер, привет. Ой. Вот сюда напишешь. Бачиш? Я тобі уложу. Фан-клубе. Юля, спасибо. Покрути, покрутив, Коля?
Все. Там стоять, ну, на плитці газовій. Миска, вони остинуть, потім наліпиш. Посуду помию, там тільки помию дві каструлі, цю штуку.
А. Привет, Илья. Говорили же восьмого, наврала двенадцатого, значит, боится. Да ничего она не боится, ребята. Оно вам надо, хай боится, хай не боится. Ну, вам надо чужа свадьба, господи, чужі проблеми. Хай женятся. Це святе діло. Не надо мішати цьому. Люди хотять, хай женяться. Чого ви теж? Хотять люди бути щасливі. Ну що ви мішаєте? А ну, може, не хоче казати, бо де-то боїться, може.
Сишку, е, сушку не забудьте запустити.
Яка разниця?
Сушку чи що?
Стиралка там стиралка.
Стирать надо?
Воно стирається, запустиш.
Через год буду.
Все, йди двері закрий.
Давай. Ти ключі взяв, все взяв, документи взяв, паспорт.
Який паспорт?
На машину у мене ще.
Як в тебе у мене?
Ні, ти мені віддавав.
Ні, я тебе не віддавав.
Точно? Де сумка?
Скільки пальців?
Два пальця.
А так?
Один палець.
І все. Давай.
Правильно, кожна людина заслуговує на своє щастя.
Двері закривай.
Жека со мною буде щасливий.
Чуєш мене?
Да чую, іди вже, дай Жені побалакать, блядь.
Іди закрой.
Задолбал. Сейчас, подожди, я гляну. Я уб... должен убедиться.
Що там дивитися? Тобі кажу, що я не давав. Іди закрий двері.
Так, це подожди.
Ти мене чуєш чи?
Та йду.
Ти не чуєш нічого?
Ой, бля.
Картина вон ця перекосилась, подивись, косо стоїть. Та не ця, вон, диви.
Ну, бо е, взрывы.
Двері закривай.
Давай.